Всім привіт! Ми з моїм помічником, ось таким маленьким чудом, зробили для вас відеоогляд, а точніше він мені допомагав перевіряти, тестувати продукцію. Ну, а я вже з вами поділюся результатами нашого тестування. І про що ж саме йде мова? А мова йде у нас про підгузки. Ми протестували декілька різних фірм, протестували різні розміри, одиничку, двієчку, до трієчки, скажімо, ще трошечки не доросли. Так що у нас тільки двієчка і одиничка. І зараз я вам покажу, яких же ж результатів наше тестування набуло. І так, поїхали дивитись.
Перейдемо безпосередньо до огляду памперсів. Ось такий у мене невеличкий асортимент я собі насобирала. Значить, почнемо з Huggies. Це мій фаворит. Я брала одиничку в пологовий будинок, і також в бейбі-боксі нам дали одиничку і двієчку. Одиничку ми вже всю використали, в мене залишилась лише двієчка, і вона мені так сподобалася, що я взяла, ось, бачите, іще отаку, в такі великі упаковки. Тут ось у мене дві упаковочки по сто вісімдесят, по вісімдесят дві штучки. Ось одна пачка і ось ще одна, такі от пачечки дві. Ну і ось отак. Стій. Так, і ще на пробу я взяла, от в мене є Happy, потім отакий Lucky Pin і ось такий Evy Baby якийсь. Значить, почнемо з Happy, з моїх улюблених. Сильно одиничка від двоєчки не відрізняється. Єдине, що це ось ця картинка різна, ну, вона ніяк не впливає на саму якість. Ну і, відповідно, розмір самого памперса, одиничка менша, двоєчка трошечки більша. Але із цікавого, двоєчка Happy, вона по розміру менша, ой, двоєчка Huggies по розміру менша, чим ось в мене є одиничка, бачите, одиничка Happy. Вони набагато, ну не сильно набагато, але вони більші, чим ця двоєчка. Так, оп. Ось дивіться, одиничка і тут двієчка. Бачите? Вони і ширше, і так за розміром вони плюс-мінус однакові. Ну, давайте враховувати, що це все ж таки одиничка, а це двієчка вже для більш, більш дорослих діток. Так. І так, дивимося більш, більш детально. Е, із того, що, що в мене в фаворитах. По-перше, коли набирається повен памперс, вони, е, не, ну, вони не намокають іззовні. Тобто ця сторона все одно залишається сухою, наскільки повний він би не був. Другий момент, що мені подобається, ось тут, коли ми відкриваємо, на спинці є ось такий цікавий, цікавий, ой, цікавий такий кармашик, дивіться.
Перед тим, як ви одягаєте памперс, обов'язково цей кармашик потрібно так вирівняти і надіти на дитинку. І коли він у вас сильно запісяється або закакається, ось цей кармашик не дасть витекти через спинку. Тобто ваша спинка буде чистою і сухою. Що не скажеш, наприклад, про, про ніжки. Тут хоч і є ось така невеличка резинка, але мій синочок умудряється прекрасно через цю ось цю резиночку напісять, накакать так, що в мене все, все вже брудне. Так, і ще, ось дивіться, які тут пупиришки, бачите? Вони дозволяють е, попки бути більш сухою після того, як попісяли, покакали. Впитується все в памперс, і завдяки ось такому от пупиришкому, по-перше, воно дуже м'яке і приємне на дотик, прям, прям м'якусіньке-м'якусіньке. Е, немає подразнень, немає висипань, попка сухенька, все впитує дуже добре. Ось такі є запашки на попки. Бачите, спереді трошечки менші, тут ззаді більші, для того, щоб захистити від протікання. Якщо не перебирати, щоб аж було через верх, багато-багато, як інколи в мене буває саме вночі, бо вночі хочеться спати, а не памперс міняти, у нас бувають, буває таке, що витікає. Вдень я стараюся вчасно замінювати памперси, і тоді все, все в нас чудово. Ось такий, такі класні. Так, залишу, покажу. Так, переходимо далі. Вже як я почала тут про Happy показувати. Happy мені не сподобався найбільше із усього асортименту, який в мене є. Ем, просто якийсь, не знаю, чи мені така пачка попалася, чи, чи просто невдалі. Ну, це повний провал. По-перше, вони великого розміру. Тобто вони ось ось з двоєчкою одного. І ось цей виріз для пупка, це, звісно, класно, але пупок в мого синочка, а його зараз уже чотири кілограми, е, знаходиться ось тут. Тобто я вдягаю пупок ось тут, і цей виріз ні туди, ні сюди. Навіть якщо б я його загинала, то все одно у нас пупочок ось тут знаходиться. Вони такі високі. Так що, ну, я не знаю, на яких це велетнів розраховано, щоб виріз цей для пупка. Далі. Ось такого кармашика, як я вам показувала, в Happy немає. Бачите? Ззаді тут нема нічого. Тобто може спокійно витікати. По-друге, сама ось ця, ось ця дуже схожа на таку якусь бумажну. Таке, знаєте, бумажна тканина. Ну, не сильно мені подобається на дотик, вона якась цупкувата. І ще із мінусів це те, що коли памперс наповнюється повністю, з цієї сторони він стає мокрий. Ось ця зовнішня частина, вона не тримає рідину всередині, і е, ця частина стає мокрою. Навіть якщо воно не протекло через ніжки, через верх, воно протече у вас через цю. Тому їх дуже часто потрібно міняти. Як тільки полосочка у вас майже вся е, змінила колір, це індикатор заповненості, вже пора його міняти, тому що буде протікати через, через саму ось цю е, зовнішню сторону. Тобто він буде насквозь, просто насквізь. Ось такий, такий Happy.
Так, ближче, щоб було видно. Так, далі. Далі покажу вам ось такого єнотика. Е, мені сподобалися, дуже прикольні. Е, двоєчка, розрахований до шести кілограм. Е, вони крупні, ну, великий памперс. Я його оставила на потім. Ми ще до нього трошечки, я б сказала, не доросли. Для дівчаток взагалі класний. Дивіться, який він фіолетовий, такий дівчачий-дівчачий. Ну, в принципі, нам під одягом все одно буде не видно, тому неважливо, який він там, якого в нього там розцвіточка, е, якого він кольору. Так, відкриваємо, дивимося, що там всередині. Е, мені дуже сподобалось, дивіться, яка запашка. Бачите, який великий. Дуже класно. Е, також, ой, зараз, оп. Кармашика тут немає, але дивіться, яка тут висока резинка, бачите? І вона така прям плотненька. Завдяки якраз оцій високій резиночці і досить плотній, сам памперс не дозволяє витікати через верх ось так всій рідині, та що всередині. Плюс, дивіться, які тут бока. І це і спереді, і ззаді. Щоб через ніжки також не витікало. Дивіться, які вони тут великі, бачите? Порівняно з моїми пальчиками, дивіться. І ось резиночка. І з цієї сторони. І ось резиночка. Бачите, дуже великі, класні. При тому двойна резиночка на цьому, на бочках ось, і ось резиночка та, що буде вас на ніжках тримати. Тобто така, я б сказала, подвійний захист, і це, це круто, це класно. Особливо, якщо він не, якщо дитина не в чоловічки, а, наприклад, там дівчатка бігають, ну не бігають, це ще малуватий розмір для бігать, лежать у вас в сукні, або ви їх тримаєте на ручках, то ці всі захисти від протікання – це просто клас. Ну і всередині він м'якесенький, бачите, і також з такими прикольними класними пупиришками. Я від них просто, від цих пупиришків просто в захваті. Такі пупиришки. Ось такий він крупненький, порівняно з Huggies, наче, наче вони і схожі по розміру, але на, на дитині ця різниця дуже-дуже-дуже помітна. Так що ці в мене залишилися на, на трошечки пізніший час. Ось такі з єнотиком. Ось такий єнотик. Я його брала в Єві. Ось, ось так. Так, далі, далі перейдемо до ось цих. Я вам зараз також покажу. Вони чуть меншого розміру, чим єнотик. Оп. Ось такі вони з медведиком. Так, всередині вони без пупиришків, бачите? Але на, на подив ось ця рівна тканинка, вона м'якесенька. Якщо в Happy вона така е, жорсткувата, то ця м'якенька, хоч і без пупиришків. Так, ось наша спинка.
Ні, це не спинка. Ось ось спинка. Так, наша спинка з, з, з наліпками. Ось така спинка. Я би сказала, вони дуже схожі з Happy. Бачите, тут також нема ні кармашика, нічого. Ну, вони мені сподобались більше, ніж Happy. По-перше, сама серединка в них м'якесенька. І, по-друге, коли памперс був повністю наповнений, а я орієнтувалась на оцей індикатор, бачите, по всьому памперсу такий жовтенький, коли він наповняється, він стає зеленим. Вони не протікають назовні саме з цієї сторони. Тобто витікти через ніжки вони можуть, а ось тут воно залишається сухим. Ось, ось такі, це у мене для немовляточок, такі от малесенькі. Хочу ще вам розповісти про Joy, але трошечки пізніше, бо в мене немає маленьких, я не знайшла їх одиничку, двієчку. У мене є п'ятірочка від старшої доньки. Вона вже ним, ними не користується, тому вони в мене просто як залишок і чекають, поки синочок мій доросте до них. Так, тепер трошечки по цінам. Happy я брала по акції, і в мене вийшло за один памперс шість п'ятдесят. Happy, Huggies. Huggies шість п'ятдесят за одну штуку. Я ними задоволена, вони мені дуже подобаються, і я би їх поставила на перше місце. На друге місце із маленьких я би поставила ось ці. Е, тільки я тепер забула. Е, я брала їх разом. Одна, в одних була ціна п'ять, а в других чотири за памперс. Оці, напевно, оці були, да. Оці були п'ять, п'ять гривень за штучку. Це якщо перераховувати двадцять сім в упаковці, на ціну упаковки виходить п'ять гривень за штучку такого памперса. Дуже класні, дуже рекомендую. Не знаю, як там більший розмір, якщо вони також з такими застібками, з таким всім, то для дітей, які ползають, бігають, це прям, прям класні памперси. Брати і навіть не думати, тим паче вони, вони дешевше. Потім, а, вони не протікають ззовні, і в них дуже класний захист. Ну, моєму сину було дуже складно добитись того, щоб витекло через ніжку або там через спинку. Так що рекомендую ось такого єнотика, брала в Єві. Так, тепер ось такий медведик. В принципі, непоганий варіант, особливо враховуючи, що в нього ціна була там щось чотири з копійками, не пам'ятаю, чотири двадцять чи чотири тридцять за пачку. Пачка у мене двоєчка, також написано три-шість кілограм, в цій пачечці п'ятдесят вісім штучок. Меншу пачку я не знайшла, тому це сама маленька із тих, що, ті, що були в наявності. Ось такі памперси. В принципі, дешева альтернатива, досить непогані, можна брати. Happy я би не рекомендувала взагалі. Вони неприємні всередині, вони протікають ззовні, сама оця оболонка протікає. Ціна у них, вони однієї ціни з Huggies. Так, упаковочка двадцять п'ять штук. Я брала її за сто шістдесят, сто шістдесят п'ять, сто шістдесят сім, не пам'ятаю. Виходить, що вони там щось шість з копійками. Е, ну, Мені не сподобалось. Happy більше брати не буду, це не моє. Так, ну і тепер давайте подивимося на Joyce. На Joy или Joyce? Joy. Так, в мене є, це дві п'ятерочки, одинадцять-п'ятнадцять кілограм. Брала я їх іще давно брала, тому ціну я вам не скажу, не пам'ятаю. Так, давайте подивимося. Тут в мене одні трусики, а одні памперси. Ой, зараз застряло. Так, зараз я витягну і покажу вам. Так, продовжуємо наш огляд. Значить, це у нас трусики. Ось, дивіться, такі трусики, п'ятерочка. Оп. Так. Тут у нас досить непогана така резиночка. Для тих, хто вже ходить, класна річ, саме трусики, не обов'язково Joyce, просто трусики. Ось такі для тих діток, які вже ходять самостійно. Це просто класна знахідка. Одягнули і побігли. Дуже зручно. Потім, коли вже запісяли, отак взяли, скрутили, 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 скрутили. Ззаді є ось така ліпучечка, її відліпили, це як кусочок скотча. Закрутили ваш, ну, таку ковбаску і просто викинули в сміття. Так, знову ж таки, є індикатор. Ось тут резиночка у нас, ось по центру резиночки. Якщо вам, наприклад, потрібно зняти зі штанішок, то можна просто ось тут по шву розірвати і, і все чудово. Так, серединка. Виворачуємо серединку. Ой. Ось так, вивертаємо серединку. Серединка ось така звичайна, але відносно м'якесенька. Бачите? На дотик приємно. Я ось так ручками щупаю, то ось така звичайна, приємна серединочка. Ось такі трусики. Так, і тепер оранжеві це у нас памперси. Ось такі памперси з такими кінгурятками. І, так, є індикатор. Так, відкриваємо. Так як це вже великі розміри, то у нас тут і застібки, відповідно, такі теж вже великі. Карманчика ззаді немає, просто звичайний отакий памперс. Серединка, ось дивіться, навіть є ось така, оп, така ще вставочка зелененька для кращого впитування. Ось такі підгузки. Також приємні на дотик, м'якенькі, приємні. Ось такі. У мене вже донька в них ходила, вже коли їй було два роки, в таких великих розмірах. Ну, а ви орієнтуйтеся на вісову категорію. П'ятірка у нас одинадцять-п'ятнадцять кілограмів. Ось такі памперси. До речі, вони одні із дешевих. Упаковочки тут у нас памперси сорок чотири, трусики сорок штучок в упаковці. Коли я їх брала, це було десь рік назад, навіть більше.
Більше, більше року назад, десь півтора року назад. І їхня ціна була щось сто дев'яносто, здається, за пачку, чи щось так. Е, зараз не скажу, не знаю, я на такі розміри великі не дивилась. Я зараз орієнтуюсь поки що на ось такі, на ось такі малесенькі. Так, і що, що можу сказати, який можу зробити висновок. Huggies мені сподобались, класні. Е, сама фірма Huggies – це у нас США, е, завод по виробництву Чехія. Я не знаю, можливо, є ще десь в якихось інших країнах, але саме на ця пачка в описі, в описі на пачці написано було, що це у нас Чехія. Так, ось Happy – це у нас фірма Bella, це польська фірма, і виготовлення було в Польщі. Ось такі польські, польські підгузники. Мені не сподобались і рекомендувати я їх не можу, на жаль. З цими я, я трошечки забула, вибачте. Я дивилася на сайті, коли купувала. Одні це Китай, а інші це Туреччина. До речі, можна з вами, з вами подивитися. На пачечці має бути написано, що із них Туреччина, а що із них... Так. Так, це у нас Китай. Ось дивіться, бачите. Погано видно на, на телефон. Провінція Фунцзянь і от К Н Р. Так що це у нас Китай. Досить класний. Так що рекомендую. Ну, а це, значить, відповідно, у нас Турція. Ось такі підгузки. Так що із моїх фаворитів це ось Happy і ось цей єнотик. Це мої два фаворита. Як ми будемо постарше, ми вже, я думаю, перейдемо більш за все на е, Joy. Це у нас, е, якщо не помиляюсь, турецьке виробництво на замовлення е, Єви. Ну, я можу помилятись, давайте краще з вами подивимося на самій пачечки. Виробник і... Так, оп. Так, виробник Туреччина. Бачите, Туреччина. І підприємство Руш, представник в Україні, а Руш – це у нас Єва. Так що я не помилилася. Фірма Joy і памперси, і серветки виготовляються в Турції на замовлення компанії Єва, магазина Єва, компанія Руш. Так що ось такий дешева альтернатива, досить непогані памперси для трошечки старших діток. Для маленьких, для немовлят я би все ж таки вибирала якісь більш, більш м'якенькі, більш такі приємніші, особливо для, для немовляток, коли в них дуже чутлива попка, яка може яку може і посипати, і якісь подразнення, якісь іще бути неприємності, тому ось, ось два варіанти. Це сугубо моя думка, мій висновок. Я буду брати ці, поки ми маленькі, і перейдемо на Joy, коли трошечки підростемо. Ось такий невеличкий огляд підгузків, які ми протестували з моїми дітками.
Ось такий невеличкий огляд наших тестувань підгузками завершився. Всім дякую за перегляд і до зустрічі в наступному відео. А в наступну тему, яку ми протестували і про яку ми вам розповімо, це будуть дитячі серветки. Чим же нам витирати попу краще? Так? Ми протестували і покажемо вам в наступному відео. До зустрічі! Всім пока!